Шестирічна хмельничанка Катруся через кілька днів вперше сяде за шкільну парту. Нині в очікуванні нового етапу у своєму житті. Що найбільше чекаєш в школі?
Друзів, вчительку, зошити, такі завдання та всяка всячина.
Зошити, якісь цікаві завдання.
Тим часом мама Катрусі Галина Слісарчук звернулась по консультацію до психологині міського центру соціальних служб, адже хоче переконатись, що її донька готова до школи.
До класу йде моя третя дитина. У нас діти йдуть до школи чи там в 6, чи в 7 за вибором і за готовністю до школи. І це важливо визначити, бо якщо дитина не готова до школи, то їй буде нецікаво, важко, і вона потім не схоче навчатися. А якщо вона буде готова до школи з різних аспектів, вона тоді зможе гарно навчатися і в неї буде бажання вчитися далі.
Фахівці міського центру соціальних служб надають консультації для майбутніх першачків вже кілька років поспіль. Батьки, за словами Ольги Захожої, звертають увагу здебільшого на інтелектуальну готовність дітей, але важливо враховувати і їхній психологічний стан.
Варто звернути увагу на психологічну готовність через те, що ми зможемо зрозуміти, наскільки дитина швидко зможе адаптуватися до нових для неї умов, чи зможе вона вступати в діалог з однолітками, чи зможе попросити про допомогу в дорослої людини, наскільки вона емоційно готова, психологічно готова до взаємодії, до певних змін. Варто звернути увагу на те, наскільки дитина втомлюється, її готовність руки до письма, готовність, її фізіологічна готовність, її скелету. Далі мовленнєва готовність, наскільки дитина чітко може висловлювати свою точку зору, наскільки вона може подовго тримати увагу на об'єкті, з яким вона взаємодіє.
Це не вміння читати, вміння писати чи вміння рахувати, а саме психологічна готовність. Це ті процеси уваги, пам'яті, мислення дитини, чи вона готова сприймати цей матеріал, чи вона зможе сприймати всі ті виклики, які будуть, чи вона буде готова адаптуватися і як цей процес буде швидко протікати.
Такі консультації індивідуальні. Спочатку психологи спілкуються із батьками, далі переходять до роботи з дітками.
Заняття відбувається в постійній зміні видів діяльності. Що маю на увазі? Це заняття може бути за столом, коли дитині потрібно відтворити певний малюнок, виконати там графічний диктант, або ж ігрова діяльність, коли ми переходимо до пісочниці, знайомимося з різними предметами, характеризуємо їх за спільними ознаками або за різними, за кольорами, за призначенням цих предметів і так далі.
А ще психологиня радить батькам зберігати спокій. Тільки так вони можуть стати для дітей емоційною підтримкою під час знайомства зі школою. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.